Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знаку зодіака Тілець на період з 4 по 10 вересня. Сподіваюсь, ви загадали своє запитання або побажання, на яке ви хотіли отримати відповідь. Ось, друзі, сумна звістка, карта долі. Ось змія. Вона зазвичай означає хитру людину, котра може зробити вам пакость. Ось, друзі, добре здоров'я, ялинка. Та начебто все. Прямуємо далі, роздивимось розвиток подій. Хочу, друзі, вам зробити анонс, запросити на розклади на картах Таро для кожного знаку зодіака на вересень, розпочинаючи з першого числа. Іноді бувають, вони показують більш детальні, але різні якісь ситуації. Другий розклад для знаку Тілець.
Ось, друзі, корона. Це якийсь успіх по роботі, в якому вас начальство винагородить або похвалить. Але признають, що це саме ви зробили. Ось, друзі, замок. Це завершення якогось діла важливого, а можливо, зупинка на стоп також. Це будете роздивлятися. Ось це сплітні, ось це плітки, ось вони, друзі, ось. І вони закриються на замок. Ви оце одержите свою перемогу в якоїсь справі по роботі, і хтось, м'яко кажучи, закриє свою пельку. Припинить про вас пліткувати. Далі дивимось, друзі, що ми... Ось тут у вас також стрілочка донизу. Це означає, якщо ми їх ось так зберемо, то ми її перевернемо. Але вона тут у нас донизу. Якась зупинка якихось ваших справ. Можливо, ви одну будете вирішувати або завершувати, а інші якісь зупиняться. Дивимося, друзі, далі. Запрошую переглядати відео для свого знаку асценденту. Коли ви по сонцю тілець, то в момент вашого народження луна стояла в якомусь знаку гороскопу. І саме цей знак, він рівномірно на вас впливає також сильно, як і сонце. Тому я завжди запрошую передивлятися для знаку асцендента. Ви його можете вирахувати в інтернеті Просто набираєте «розчитати асцендент», і вам виходять таблиці, і там нічого не треба самому розчитувати, воно само вийде, який у вас знак асценденту. І тоді ви дивитесь два відео і вирішуєте, яке більше впливає на вашу ситуацію по роботі або в родині. Іноді вони бувають зовсім неочікувані, але вони дуже можуть допомогти. Дивимося, друзі, третій розклад. Що саме важливе у вас тут є? Куди будуть роздивлятися ваші події, розвиватися, вірно кажучи. Ось домашнє господарство. Що хочу сказати, друзі, відсутність поганої інформації – це вже дуже добре. Ось я дивлюсь і дивлюсь, і нічого не можу віднайти. Можливо, домашнє господарство буде у вас наприкінці тижня для вас головне. Якийсь ремонт вдома або ремонт по господарству. Мається на увазі і тваринки, і присадибна ділянка. Зараз ми, друзі, з вами на картах мадам Ленорман подивимось застереження та пораду для знаку зодіака Тілець на період з 4 по 10 вересня. Застереження та порада. Застереження криси. Дивіться, щоб ваші якісь справи робочі або домашні в родині ніхто вам не зіпсував. Можливо, якісь невдалі поради, або хтось буде сунуть носа в ваші справи, то не допускайте до цього. Зазвичай тілець мало кому довіряє, окрім себе. Правильно і робить. Далі, друзі, порада гори. Гори зазвичай це труднощі. Але якщо це порада, то вам, можливо, необхідно пройти якусь трудну задачу для того, щоб вирішилось ваше важливе питання. Ми бачили, що не дуже багато у вас подій на цьому тижні, але вони всі позитивні.
Сподіваюсь, так воно і буде. Дякую, друзі, вам за перегляди, за лайки, за те, що ділитеся зі своїми друзями моїми відео. Запрошую до перегляду багато цікавих відео на моєму каналі для відпочинку. Ось так. До зустрічі, друзі. Щасти!